Найбільший у світі синьо-жовтий прапор розгорнули у Коломиї. Стяг розміром тридцять на сорок п'ять метрів пошила пенсіонерка з Донецька. Тепер він подорожує містами України і за ініціативи міської організації Української народної партії його побачили і коломияни. двадцять четвертого серпня державний прапор розгорнуть у столиці Києві. Синьо-жовтий прапор надзвичайних розмірів за три дні пошила літня жінка із Донеччини. Вона таким чином виявила любов до України і шану до наших символів. Заручившись підтримкою Коломийської організації Української народної партії, вона передала його до нашого міста.
Вона передала цей прапор нашій партії, і цією акцією ми сьогодні хочемо показати всім, в першу чергу достукатися до влади, що не потрібно нас ділити. Ми є один народ, ми є одна нація, Україна є єдиною унітарною державою. Цей прапор Українська народна партія вже розгортала, але це було е, тільки в Києві. Е, цього року до двадцятиріччя незалежності нашої держави ми прийняли рішення, центральний проєкт нашої організації прийняв рішення цей прапор провести по цілій Україні і цим самим показати знову ж таки, що ми є одна єдина держава.
Це справді було яскраве видовище. Десятки людей розгорнули державний стяг, співали гімн і слухали слова патріотів. Така акція піднімає національний дух, кажуть коломияни.
Націю треба об'єднувати, з'єднувати людей всіх. Бо хто знає, що, що та банда придумала далі, що, що вони задумали робити.
Духовне піднесення – це свято.
Для мене це, по-перше, свято душі і взагалі свято моєї молодості, бо ми в той час це робили, ці прапори теж шили, як Союз Українок. І дуже вдячні, власне, партії, що вони таке придумали для нас гарне дійство.
Така акція згуртовує насамперед молодь. Вона пробуджує в нас дух патріотизму, любов до України, любов до етносу нашої, до нації і взагалі нас згуртовує всіх разом.
Площі перед ратушею заледве вистачило, щоб повністю розгорнути прапор. Люди підходили, долучалися до акції, зупинялися навіть проїжджі машини, і водії фотографували побачене. Прапори розгортали також у Івано-Франківську та Надвірній, а в День Незалежності його побачать мешканці та гості столиці.